Вітаю вас, друзі, на каналі АвтоІнструктор КР. І вирішив викласти ці відеоуроки, де я проходив з своїми учнями маршрути, і запропонувати вам їх подивитись. Тим паче, я думаю, що вони вам знадобляться в вашій підготовці до іспиту. Я намагався якомога більше там розповісти, тож уважно слухайте обов'язково. І бажаю вам успіху в ваших іспитах. Тож, спочатку перший маршрут. Так, це ти перший раз, да?
Да.
Ти ще не була на маршрутах?
Мгм.
Добре, запускай, зараз виїжджаємо, будемо перший маршрут озвучувати.
Угу.
Ні, ти ж запусти двигун.
А, угу.
Все, запустили. А ну, почекай.
Ага.
Давай задний. Так, мы куда поворачивать сейчас будем?
Сюда.
Не, нет, туда мы будем ехать.
А, сюда, сюда, да.
А поворачиваем мы сейчас маневр влево. Включи лево.
Влево.
Включи, что у тебя левый сейчас будет.
Лево. Угу.
Посмотри, потому что ты объявляешь именно то, что движение ты задним ходом делаешь влево сейчас.
Мгм. Угу.
Да, больше влево.
Угу.
Больше. Останавливаем. Все. Первый подготовь. Куда мы сейчас будем ехать?
Вправо.
То есть маневр у нас меняется, да?
Да.
Меняй маневр. Начинай.
Так.
То есть в данном случае у нас начало движения право будет обозначаться.
Угу.
Газком чуть себе помогай, не бойся, не стесняйся.
Мгм. Угу.
Да, и сцепление мягенько выводишь. Не надо бояться, что она зажужжала.
Мгм.
Это нормально, ты же газнула.
Угу.
Вот. Только плавное движение сцеплением не передаст вот этот вот резко возросшие обороты на колеса.
Мгм.
Да, и у тебя движение будет все равно плавным, потому что это решается сцеплением.
Мгм.
А если ты...
Так, а нам куда тут выезжать?
Мы едем вправо. А если ты испугаешься и бросишь, то вот тогда у тебя передастся вот эти обороты грубо на колеса, и тебя начнет смыкать.
Вправо. Мгм. Мгм.
Так, добре. Вмикаємо правий показчик. І він зараз буде вимикатися, ти його будеш дублювати.
Угу.
Да, і тримайся оцієї намальованої своєї смуги.
Мгм, мгм.
О, ще раз, добре. Дивись уважно. Пішоходів, вони тут можуть виходити за заборчиком.
Мгм.
І тепер ліво глянула, що там, і на свою смугу дивишся, щоб розуміти, де твоя бордюрка, скільки тобі треба руля, щоб попасть в свою смугу.
Никого. Мгм.
Чудово. Так само і отой виїзд екзамінаційний, да?
Ага, його теж моніторить.
Трошки газом, да. Тобто у вас він буде отсюда виїзд машини, зрозуміло?
Мгм. Угу.
Ну, все те саме. Тобто я туди не заїжджаю, щоб не заважати. От. А так, все те саме.
Угу.
Трошки обертів. Виконуємо маршрут номер 1. Я буду підказувати, де потрібно зробити повороти, да, завчасно.
Мгм.
Так що не переживай, все буде виходити. Ну, Денька.
Це вони всі на світофорі стоять?
М?
Всі на світофорі стоять уже?
Угу. Так, нам на цьому світлофорі треба праворуч. Підготовлю першу.
А, хорошо. Угу.
Угу. Піднімай щеплення, ти проти підйому. О, газком собі допомагає трошечки. Да. Да. Їдемо, їдемо, ще їдемо. Ага. Добре, так позначай право. Ага. Ми будемо повертати там праворуч. Це на все на першій передачці.
Угу.
І тут ми на підйомчик, потрібно трошки щепленням раніше, щоб ми відчули його роботу в виді вібрації, а потім відпускаєш гальма і акуратно допомагаєш газом.
Угу. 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 А тоді по тормоза отпускать. Угу. Угу.
Щеплення не кидаємо. На щепленні ми балансуємо. Да, приподняли, убирай ножку з гальм, додаєш газку і балансуємо щепленням, балансуємо.
Угу.
Нам не потрібно <clears throat> раніше всіх, швидше всіх. Ми з тобою навчаємося, так що не переживаємо.
Угу.
І на іспиті так само, нічого страшного в тому, що як ми рухаємося, що от таким от чином, потрошку, неквапливо, воно все нам підходить.
Угу.
От, і зупинили. Як бачиш, газель, не дивлячись на те, що вона стартанула дуже круто, да?
Угу.
Вона перед нами лишилась, вона не встигла проїхати. От. І теж, так ти можеш, дивлячись на щочик, уявити, коли він поїде. Починай шукати щеплення.
Угу.
І ще чуть-чуть. О, знайшла, да? І ще чуть-чуть грубіше.
Угу. Угу.
От, убирай ножку з гальм. Все, стоїть на місці.
Да.
Даже трошечки повзе, бачиш?
Угу.
І отак от чекаєш. От він газнув, але ще не їде, бачиш? Щось у нього теж там на навчальний попереду.
Угу.
Ага, так, газку.
Угу.
І балансуєш на щепленні. Газку, я не чую.
Угу.
Газку.
Угу.
О, і відпускаєш оце, що ти отримала, плавно відпускаючи щеплення.
Угу. Так, тут пішоходи можуть бути, але їх нема.
Повертаємо. Угу. Ще газку.
Ні-ні. Я в місті, я на
І наступна. Угу.
Тут вроде по урокам нам долго, да, прямо їхати?
Наступна.
Угу.
Я хочу запис.
Угу.
Значить, на цій ділянці можуть зупиняти, якщо вони там, ну, я не чув, щоб зупиняли.
Угу.
Тобто, що прям тут вони щось використовували, якісь вправи, не було. А чи можуть вони? Вони можуть зупинити де завгодно. О, тут ми їдемо третьою передачею, намагаємося, тобто до 40 км, тобто 30-35 км можемо собі дозволити на цій ділянці. Да?
Угу.
А от в кінці оцієї дороги, тобто ближче до того дев'ятиэтажки, да, вони можуть тобі позначити вправо, зупинка на вимогу поліції.
Угу. Угу.
Чого? Бо там буде нюанси, да? Там є і прилеглі території, от, і суцільна лінія, розмітка 1-1, біля якої ви можете зупинитися, дивись, пішоходи.
Угу.
Вони бояться, а ти маєш їх пропустити, зменшуй швидкість.
Угу. Угу. Менше.
Вони ж дивляться вже на тебе, бояться тебе, а ти маєш їх пропускати, переходь.
Угу.
Тобто ти зроби так, щоб вони те зрозуміли ще здалеку.
Угу.
Газком, давай, крутни.
Поняла.
І пішла.
Угу.
О. Наступна. Ні, промазав. Наступна друга має бути.
Угу.
Ближче до бордюрки лети.
Угу.
Тобто, дивись, десь ось тут, десь ось тут.
Угу.
Вони позначать, давайте зупинимося на вимогу поліції. Да, виконуємо вправу, зупинка на вимогу поліції.
Угу.
Їдь, не бійся.
Угу.
І зверни увагу, ну тут поганенько, воно вже, ця розмітка, вона затерта. Да? Но її мають відновлять, я так думаю, скоро. О, тут розмітка 1-1.
Угу.
І її, ну, біля неї зупинятися не можна.
Угу.
Розумієте? Бо інтервала не вистачає тут. О. А от там, де синя машина навчальна стоїть, там уже становитися можна.
Угу.
Ми її долаємо. Ні, давай з того боку, да.
Угу.
Тепер правий позначай. Щеплення затисни, щоб те не тягнуло.
Угу.
Затисни щеплення. Ти мене погано чуєш?
Затиснула.
Правий показчик про зупинку продовжує. І стали.
Угу.
Нейтраль.
Угу.
Ти все не то делаешь.
А що?
Поворотник виключи, ручник.
Угу. Угу.
О, а тепер можеш аварійку включити.
Угу.
Хорошо, ножки відпускай.
Угу.
Давай трошки побалакаємо. Виключай аварійку, нам це вже не потрібно.
Угу.
Коли ми паркуємося, є певний алгоритм дій.
Угу.
Тобто ти заїжджаєш, тобто тебе що зараз тягнуло так сильно? Ти не справлялась з рулем, тебе тягнуло, я тобі ще підказав, затисни хоч щеплення, щоб вона хоч котилась, щоб її перестало тягнути сюди.
Угу.
Розумієш? Якщо вона тебе буде тягнути, ти не будеш справлятися, вона буде у тебе дуже швидко закатуватися, намагатися.
Угу.
Тобто її якось треба стримати.
Угу.
Ну, можна, скажімо так, від'єднати двигун в цей момент, щоб тебе не затягувало, щоб вона просто закатувала.
Угу.
Де якщо вона перестала їхати, ти попускаєш щеплення, щоб вона втягнула себе, якщо в неї немає накату. А якщо у неї зайвий, то треба якось ж повпливати на це.
Угу.
Угу. Далі. Зупинилась. Який алгоритм дій?
Выключить поворотник.
Виключить поворотник перша дія, потім навести лад, нейтраль ручник мається на увазі.
Угу. Угу.
І вже як все ти зробила, ти включаєш аварійку.
Угу.
Бо що? Бо у тебе вправо зупинка на вимогу поліції.
Угу.
А якщо просто висадить пасажира, вони тобі зарядять.
Тоді аварійку не включаємо, но делаем все те саме.
Да, ти все робиш в той самій послідовності, тільки не додаєш цю аварійку.
Угу.
Тому я кажу, що вчу, аварійка в самому кінці додається або не додається.
Угу.
Зрозуміло? В залежності від того, яку вправу ви виконуєте.
Угу.
Зрозуміло?
Угу.
Добре, поїхали. Угу. Подивились в дзеркало обов'язково.
Угу.
Ну, вже він розпочав раніше за тебе.
Да, то ми його показуємо.
Давай. І виводь машину. Трошки газом допоможи на старті.
Угу.
Виводь машину. Ага, їдуть, їдуть. Бач, не встигла.
Угу. Угу.
Поки ми думали, вони появилися. Отпускай гальма. Ну, опять появляться зараз, дивись, поки ти думаєш.
Угу.
Вже їде, бачиш?
Угу.
Угу. Приподимай щеплення. Угу. І газком виравнюй сюди. Виравнюй, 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 виравнюй. От так. І тут і лишаєшся.
Угу.
Так, по кольцу нас цікавить третій з'їзд. На другу дивишся, голову поверни в сторону кольця.
Угу. Угу.
Щоб ти, той, хто на тебе їде, ти бачила.
Угу.
Зрозуміла? Заходимо.
Угу.
Газком. Тепер ми теж головні. Ми вже заїхали.
Угу.
Угу. І їдемо, не боїмося. Ми тут тепер головні. Якщо будуть їхати трамваї, що ти зробиш?
Остановлюсь.
Ні, не остановишся.
А що?
У них перевага є чи немає?
По ідеї нема, бо я на кольцо.
Ну все, от поняла?
Угу. Да.
Побачиш трамвая, от, і проїдеш. Вправо, ми з'їжджаємо.
Угу.
Давай трошки сміліше, трошечки їдемо.
Угу.
От. Біля оцього Volkswagen вимикаєш і сразу ліве перелаштування.
Угу.
Добре.
Так, пешеход пошел.
Добре, їдемо. Значить, диви, ця права смуга, вона вся зайнята, ми тримаємося просто біля них, якби в середній уявній смугі.
Угу. Угу.
Хоча тут жодної розмітки немає.
Угу.
Значить, тут у нас є трамвайні колії. Дивимося на пішоходів. Причому, так як розмітки немає, дивимося на оцих теж пішоходів, яких ти не пропустила зараз.
Угу.
І це буде помилка твоя.
Угу. Угу.
Руки нижче на рулю.
Так, тепер звертай увагу, що у нас справа звільняється місце. Бачиш, машинки більше не стоять там.
Угу. Так, бачу.
Угу.
Видите зеркало.
Так, і перелаштовуйся, перелаштовуйся, так. Чудово. Далі нам прямо.
Угу.
Дивись, ось тут десь. О, вони тобі можуть запропонувати. Зараз.
Угу.
Приїжджай, приїжджай.
Угу.
От. Виконайте зупинку з метою висадити пасажира.
Це получается после остановки, после знака окончания 30 метров должен быть интервал.
После остановки. Да. Тільки після якого знаку?
Після цього чорненького.
Після цього, так.
Угу.
Тобто ти вже позначаєш, що будеш зупинятися, давай.
Ми будемо останавливати? Угу.
А тепер враховуй, що машина тобі лишила місце, це чи не лишила?
Будемо останавливатися. Ну, лишила, да.
Лишила. Правий включаємо. Включаємо.
Включали правий, нажали.
І зупинилися.
Будемо останавливатися.
Тобто важливо це зробити за оцим стовпчиком.
Так, ми виключили поворотник.
Ти чула чи ні?
Да.
Який ми тільки що проїхали.
Да.
Не раніше нього. Якщо б машина сразу стала біля стовпчика, ти вимушена була включити лівий показчик, виконати її об'їзд і потім припаркуватися.
Угу. І обгін.
Тобто я за те, щоб перед тобою, от, допустим, навчальний, щоб не було подстави від нього, що він раз і зупинився десь йому в зручному місці, а тобі вже не буде там місця.
Угу. Угу.
То враховуй, тримай його на дистанції, і якщо він таке зробив, то мусиш його об'їхати.
Угу.
Поїхали. Добре, газком чуть допоможи їй.
Угу.
Не тікай туди, у тебе вільна смуга, тобі в сусідню не потрібно.
Угу. Угу. Угу.
Добре. Зауважте, буває таке, що тут стоять машини припарковані. Щоб ви цю вправу не виконували, не зупинялися, голову поверни вліво, подивись, це перехрестя.
Угу. Угу.
Зрозуміло? Тоді тут не можна на перехресті ставати.
Угу. Угу.
А оце, дивись уважно, прилегла територія, тут питань немає, можеш ставати напроти прилеглої території.
Угу. Угу.
Зрозуміло?
Угу.
Добре, їде. Тут ми будемо повертати праворуч. Відстань вже дозволяє включати правий показчик. Я люблю, щоб ви заходили в цей поворот першою передачею. Пішоходів пропускаємо. Пропускаємо і контролюємо їх від бордюри до бордюри. Чого ти стоїш? Чого ти стоїш? Вона вже прийшла, вже тобі не заважає.
Угу.
І направляй біля бордюрки вправо її. Давай. Угу. Можна і другий, але я люблю саме перший.
Угу.
Мені воно так найбільш комфортно виходить. Трошки обертів. Добавляй обертів, ще. І переходь на наступний. Угу.
Наступне перехрестя ми підемо ліворуч.
Угу.
Подумай про те, як будеш перелаштовуватись.
Угу.
Лівий познач і чекай, щоб машина проїхала.
Угу. Угу.
О, і тепер можеш перелаштовуватися. З прискоренням, не розтягуй задоволення.
Угу.
Тобто ззаді ж ідуть іще здалеку машини.
Угу.
Якщо ти будеш це повільно робити, то вони підскочать швидше до тебе.
Так, нам тут.
Да, тут ми повертаємо ліворуч.
Угу.
Угу. Угу. Да, ми головні.
Угу. Угу.
І підворачуй руль. Воно наша встрічка, дивись на неї уважно.
Угу. Да. Угу.
Розслаб трошечки.
Розслаблю.
Зупиняй. Все, стали.
Зупиняю.
Що ти вцепилася в той руль, що я не можу його поправити? От, і дивишся. Бач. Відпускаємо гальма, не спіша так, да, щоб маніпулятор спів проїхати.
Угу. Угу.
І трошки газом собі допомагаєш. Всегда намагайтесь попадати в саме крайню праву смугу, щоб вам було легше.
Угу.
Угу. Передивись, що там у тебе в зеркалах.
Угу.
От, BMW проскочить і пішла за BMW з прискоренням.
Да, за нами. Угу.
Угу, зараз повертаєшся.
Так. Зеркало мониторим.
Добре. Знову переглядаєш.
Угу.
Ліво.
Угу.
І з прискоренням трошечки туди штовхни машинку в сусідню смугу.
Зеркало. Угу. Так, право.
Добре, вертаємося.
Так, пешеходный у нас чистый.
Добре. Не поспішай.
Угу.
Тут можна трошки легше.
Угу.
Тут ось така лівньовка неудачна, да, щоб ти не попадала в неї.
Угу.
О, так. Так, дивись, на наступному світлофорі ми будемо повертати ліворуч з тобою.
Угу. Угу.
Собі зараз третю можеш поставити, бо те друга прям уже стримує.
Угу. Так, значить, надо перелаштувати.
Да, тільки подивись, щоб там червоний пройшов мимо тебе.
Да, красную проїжджу. Угу.
О, тепер з прискоренням заходимо в сусідню смугу.
І тепер за ним.
Отак.
Так, і дублюємо поворот.
Добре.
Угу. Так, тут у нас зелений.
Не встигаємо, біля стоп-лінії лиши себе.
Угу.
Так, нейтраль.
Угу.
Стоїмо, чекаємо. Тут нам важливо, ну ми бачимо, ми перші стоїмо.
Ну да.
Тут важливо зайняти середину перехрестя, тобто заїхати за оцей пішохідний.
Угу. Угу.
І, пропустивши зустрічну, потім розпочати рух.
Угу. Угу.
Якщо ми там другі, треті в черзі, ми під'їжджаємо до стоп-лінії і чекаємо, коли звільниться перехрестя, саме місце за пішохідним.
Угу.
Якщо це не відбудеться під час зеленого, ми туди далі не ліземо.
Угу.
Зрозуміло. Якщо, ну, місце звільнилося і зеленого достатньо, тоді ми заїжджаємо. Но призупиняємося і чекаємо, да, результату.
Угу.
Отут біля стоп-лінії.
Угу.
От ми тут закатуємо за пішохідний, і там сильно туди не ліземо.
Да. Угу. Понял.
От.
Так.
Ну а ззаді йдущий навчальний, бачиш, делає глупость.
Да.
Отпускай гальма. Це одна вантажівка.
Угу.
Шукай зчеплення газком. І поки ти це робиш, він приїжджає. І ти відразу готова рушить.
Угу.
Бачиш?
Угу.
Угу. І наступне зчеплення друга. Виравнюйся сюди нам. Вот так.
Так.
Да. Трошки тяни, тяни.
Дивимося в зеркало.
Ліво включила, тяни, тяни, тяни.
Угу.
Потрошку газом підтягуй її. Що ж ти бросила?
Ага.
Вот.
Так.
Їдем, їдем.
Угу.
Угу. Попереду знаки, да? Що у нас?
Угу.
Обмеження 30.
30.
І там горби є, да?
І бугорочок. Угу. Так, тут у нас пішоход.
Пригальмовуй і переходь акуратно на першу.
Угу.
Піднімай акуратно першу зчепленням, да.
Угу.
О, м'якенько проходимо. У тебе місця хватає справа?
Да, сейчас вырисуется.
Правий показчик і давай туди.
Угу.
Тут, якщо будуть стояти машини, то тоді ти туди не будеш сунутися.
Так, зеркало мониторим. Да. Угу.
А як воно вільно, ну от заходиш. Давай, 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 темпо, темпо. І на другу. Отак, давай, давай, давай.
Угу.
Що то ти так прямо ж повільно, повільно все робиш. Да. Так, не газуй. Готуємо себе до повороту праворуч.
Угу. Угу.
Займай праву.
Зеркало.
Угу. І знову правий показчик, да, їдемо до того перехрестя.
І дублюємо. Угу.
Його теж бажано виконувати першою передачею.
Угу.
Затискай зчеплення, переходимо на першу. Дивимося і ліворуч, і де бордюрка. А взагалі спочатку пропускаємо пішоходів, якщо такі є.
Угу. Угу.
Підкручуй, дивись ліворуч. Не мішає, на бордюру глянь, щоб ти знала, куди тобі закручувати.
Угу. Угу.
Отак. Добре. Так, наступний світлофор нам треба ліворуч. Поворот ліворуч здійснюється з колії попутнього напрямку.
Угу.
Тобто давай вже думати про перелаштування.
Да.
Ліво.
Угу.
Що те ззаді? Газель, да?
Газель, да.
Мчить, не пускає тебе газель. Затискай зчеплення, почекай газель.
Угу.
Ліво включи.
Угу.
Ліво включи, я сказав. Першу підготуй.
Поїхали. Давай, давай, газку. Заходь.
Угу.
Вот сюди, да. Другу. Другу.
Угу.
Да, випускай. Знову ліво.
Угу.
Зараз будемо перелаштовуватися на колі.
Угу.
Полізла. Ця, бачиш, раніше за тебе хоче залізти все время.
Угу.
Ліво. Тут ми на колії з показчиком йдемо.
Угу. Угу.
Чудово. Тут те саме. Заходить на перехрестя ми можемо, коли є місце за пішохідним.
Угу.
Призупини себе біля стоп-лінії. Підготуй відразу першу. Звільнилася? Дивись, є у тебе куди заходить?
Немає.
Шукай і дивись на щочик. Якщо він поїде і звільнить тобі місце, ти заходиш.
Угу.
Єсть, пішла.
Угу.
Пішла, пішла, пішла. Ні, отбой.
Угу.
Все, отбой, отбой. Бач, він почав і став.
Угу.
І тут тепер ти чекаєш, нейтраль.
Угу.
Дуже таке собі заняття на навчальне орієнтуватися, да, бо він тут тобі собі їде, тут тобі вже стоїть. <clears throat> То краще, ну, коли є місце за пішохідним, що ти можеш заїхати, ти заїжджаєш. Якщо нема місця, щоб ти не стала десь там на пішохідному.
Угу.
В незручному положенні. Зеленого чекаємо. О, трошки о, з обертами.
Угу.
І тепер дивись на свою встрічку.
Угу.
Якщо вони повертають сюди, ну тобто ліворуч, ти можеш проїжджати.
Угу.
Якщо вони прямо, ти зупиняєшся і чекаєш.
Зупиняюся.
Гальма відпусти, підготуй щеплення, газком крутни.
Чекаю. Угу. Угу.
І пішла плавно відпускай.
Угу.
Давай, крути мені мотор, м'ягенько, щепленням все не відпускаємо.
Угу. Угу.
Дивись ось знак, зверни увагу.
Угу.
Зупинка тут заборонена, Жигуль порушує.
Да. Угу.
На нього не орієнтуватися, тут зупинятися ніде не можна. А машини бувають стоять.
Угу.
Відповідно, вас що можуть попросити? Давай десь зупинимося, наприклад, на вимогу поліції.
Зупинимося.
Те поліція, наприклад, зупиняє.
Угу.
Тобто виконати вправо попросить, да?
Угу.
Так от розумій, що знак діє аж до отого перехрестя.
Угу.
Все, що ми зустрічаємо, це не перехрестя, це прилегла територія.
Угу.
Дію знаку вони не відміняють. Ліво позначаємо, на цьому перехресті ми ліворуч повертаємо. Тобто тільки на цьому перехресті дія знака відміняється.
Угу.
Заїжджай на перехрестя, не бійся. Ти головна, він також головний.
Угу. Угу.
Чекаєш його на перехресті, собі готуєш першу тим часом.
Угу.
Поїхали, давай. Чуть газом допомагай, завжди трогаєшся з газом.
Угу.
Бо будеш глохнути самим щепленням. Смикнеш трошки вище, трошки грубіше, і машина стала. Виконуємо зупинку на вимогу поліцейського. Давай. Зараз право поставила.
Угу. Угу.
Пам'ятаєш, я ж тобі сказав.
Да.
Продубліруй правду, зупинись.
Так, продублирую.
Все, хватить.
Так.
Отут можна зупинятися. Що треба зробити?
Так.
Так, так.
Поворотник, нейтралка, ручник, аварійка.
Навела лад, аварійка. Все, тебе відпускають. Що ти маєш, в якій послідовності все назад?
Все наоборот. Виключаємо аварійку, затискаємо щеплення, ставимо перву.
Так, затискаємо щеплення. І першу передачу тепер.
Оп.
Ручник самий останній буде відпускатися.
І включаю. Ага.
Угу. Добре, не спіша. Газом собі стартуй.
Угу.
Помагай, чуть-чуть помагай. <coughs> Підкручуй мотор.
Угу.
Наступно. Якщо навчитися правильно підкручувати мотор, ви будете на любій машині чуть-чуть його підкручувати і це відчувати чуть.
Угу.
Не привчайтеся до холостого ходу, ну от рушить на холостому ході. Не кожна машина так вміє їхати. От зрозумійте це. Тут ми праворуч. Вмикай право, зменшуємо швидкість. Переходимо собі на першу. Піднімаємо зчеплення, перша веде тебе. Чекай, чекай, тут грубий поворот. І отут викрутила весь. Підніми зчеплення повністю.
Угу.
О, вирівняла. Все.
Ой.
Зацепила, виключай, да. І ще один щелчок. Переходь на другу. Угу. Так, не поспішаємо тепер. Так, тут оце прилегла територія. Якщо тут зупиняють, щоб вони тут не закрили 10 метрів.
Угу. Угу.
Ну, відповідно, з двох боків.
Угу.
Наступне перехрестя, ми поїдемо ліворуч.
Тут уже можна. Так.
Знаків ніяких тут немає, чогось десь вкрали чи що, але ми даємо перевагу. Ми сприймаємо, як у нас уступи дорогу стоїть.
Угу. Угу.
Подивились ліворуч, праворуч, підкочуєш, ще підкочуєш.
Угу.
Можна чи не можна?
Угу. Да, можна.
Виводь машинку з газом невеличким. Угу. Отак. І наступне. Тоже по поводу зупинки. Тут можна зупинятися з урахуванням прилеглої території, да?
Угу.
10 метрів. Подивіться уважно. Он в напрямку, да, на стовпі висить трошки він в листях, бачимо?
Да.
Знак зупинка заборонена.
Парковка, зупинка заборонена. Угу.
До знака зупинятися можна, після знака не можна.
Угу.
Але знак у нас висить прямо на стовпчику на прилеглій території. Скільки метрів від знака, відповідно, можна зупиняти?
Угу. 10.
10 метрів. Із-за того, що він висить над прилеглою територією. Прям, зрозуміло?
Угу.
Тобто тут не можна зупинятися із-за прилеглої території, а далі не можна зупинятися, бо знак висить.
Угу. Угу.
Праворуч тут повертаємо. Угу. Не спіша, газком чуть подкручуєш.
Угу. Угу.
Да. Чуть штовхнула, так давай друга.
Угу.
Можна друга. Випускай, дивись на бордюру.
Угу.
Крутнула рулем гарненько так, щоб бордюрку дивишся, щоб не зачепити.
Угу.
Чудово, оце поворот. Угу.
Так, ну що, перший маршрут ми майже завершили. Тобто лишився заїзд в сервісний центр. Ну, ми заїжджати в сервісний центр не будемо. Йдемо ближче туди, там є місце, де ми можемо розвернутися і розпочати маршрут, який будемо виконувати наступний. Який?
Три.
Маршрут номер 3 буде, да?
А, три. Угу.
Добре, маршрут номер 3 виконаємо. Це самий складний маршрут вважається.
Угу. А всього їх 5, ну для Б категорії.
Четвертий для С категорії.
Угу.
Ну, він там прописаний, що і Б там можна складати, ну і його фактично ніхто не поставить на здачу іспиту.
Угу.
Він для Б дуже простий. Право вмикаємо. Да, пригальмовуємо. Отут ми будемо зараз розвертатися. Навчальний теж тут розвертається, бачите?
Угу.
Да, першу підготували, відпускаємо гальма, щеплення виводимо, заходимо. О, не будемо так, як вони, мені це не потрібно.
Угу.
Тепер ліво вмикаємо, щеплення затисли, розворот рулем.